Озвучували мангу "Більше ніяких принців". Епізод 2. Нарікання дракона. Озвучували мангу Krivetki. Джено. Сьогодні він йде в сусіднє містечко за продуктами.
Миленько, так? Візьміть для коханої, продам за півціни.
Ні, це для дитини.
Ох, невже дружина?
Ні, це не так. Я не робив нічого безсоромного.
Дракон такий хтивий, викрав юну принцесу та заточив її в замку. Цить, вона, напевно, вже не молодиця. Як давно її викрали?
Про що ви говорите, збочинці?
Чула, що замість святкування повноліття своєї доньки король піде молитися до храму. І як не пощастило, час з'явитися придатному принцу і врятувати принцесу. А то діло геть кепське.
Джено був пригнічений. Він був шляхетним драконом, що жив на землі та в небі 3 тисячоліття, але останні століть 5 сидів тихше води, нижчим від трави. Поки світ ставав все чуднішим. Так, ще відтоді. У той час Джено, як і будь-який інший дракон, чекав моменту, коли його запечатає благородний принц, що врятує світ. Та людина, яка пробудила його,
Не хочеш потоваришувати зі мною?
принцеса Золотого замку Гільдіан. Ти кажеш, що єдине твоє прохання – це просто бути твоїм другом? Справді? Лишень це?
Так, цього достатньо.
Такий контракт між драконом і контрактором є безумовним. Будемо товаришами. Невже дійсно збираєшся одружитись? Цей чоловік недостойний. Він жодного разу не подивився тобі в очі. Його цікавить лиш престол.
Знаю.
Гільдіан, хоч і шлюб в королівських родинах домовленість, але ти інша, у тебе є я. За твоїм же бажанням можу спалити цей замок в попіл або ж утекти кудись разом.
Це моє рішення. Тож я ніколи не зміню свою думку.
Ніколи не зрозумію тебе, Гільдіан. Дитя, що породилося від цього безглуздого шлюбу, було кращим, ніж я очікував. Ні, вона була справді милою дівчинкою. Та щасливі дні швидко минули. Король очікував, що ящірка відразу втече після смерті Гільдіан, але він залишився і приглядав за маленькою Мікаелою.
Попри відсутності благородної крові, я все ще при короні, і все завдяки шлюбу з Гільдіан. Проблемою залишається це дитя, вона єдиний представник блакитної крові серед нас. Якщо вона колись вийде заміж за принца і захоче мститися, влада піде з моїх рук. Не можу дозволити цьому статися, подолавши стільки перешкод, щоб отримати трон.
От наш король і пустив чутки про жорстокого дракона, який втратив здоровий глузд після смерті свого контрактора, і тепер його одержимість була беззахисна принцеса.
Погляд страху народу поступово переходив не тільки на Джено, але й на Мікаелу також.
Рушай із принцесою у проклятий ліс і забороняй будь-яким принцам наближатися до неї. І саме тоді перегоди навколо вас я припиню.
І якщо я залишу Мікаелу одну в замку й піду світом, її вб'є король. Також я не можу залишитися, інакше люди в замку матимуть проблеми. В мене немає вибору, якщо я хочу захистити її. Проте зараз Джено у справжній халепі. Що ж ти бажаєш на день свого повноліття?
Поцілунок, Джено, поцілунок. Так само, як тут. Ось що хочу спробувати.
Що?
Поцілунок хочу спробувати так само, як тут.
Це ж звичай між закоханими людьми, коли вони фізично взаємодіють. Але звідки така книга опинилась у Мікаели?
Джено? Джено.
Крихітні та пишні вуста, можливо, солодкуваті. Якщо спробую їх, тоді точно переконаюся в цьому. Мікаело,
Джено?
як ти думаєш, хто я для тебе?
Джено – це Джено. Вогнедишний змій? Дракон, котрий уклав угоду з матусею? Та хтось, хто всякчас захищає мене, мій захисник. Джено, Джено, ти
Мікаело.
противний і дурний, драдрабовдур.
Епізод 3. Подаруй перший поцілунок на день мого повноліття. Сердита Микаела зачинилась у кімнаті. Тим часом Джено спалював всі дивні книжки. Не для малечі таке. Чи дійсно цілунок це щось таке погане? Ми робили таке і раніше. Муа! Що ти робиш?
Зазвичай це прояв уваги між коханцями. Та вона повторює за мною, як я поцілувала її. Мабуть, ти їй подобаєшся. Для-для, дуже гарний, люблю.
Що ти маєш на увазі? Коли ти станеш старше, такі слова будуть личити тобі більше.
Правда?
Краса завжди попадає в очі дракона. І я не помилився. Коли саме ця дитина збила мене з пантелику? Невже ще тоді, коли росило?
Джено раптом почав лити дощик із відра.
Ходи сюди, поруч зі мною не намокнеш.
Солодкий аромат. Це від опалих фруктів? Ні, не можуть вони бути такими п'янкими. Це ж ти завжди такий теплий. Люблю.
Мікаело, відчини двері, будь ласка. Я маю віддати тобі твій подарунок.
Справді?
Замкни оченята. Тобі ж достатньо цього, Міко. Вітаю з 18-річчям. Тієї ж ночі він згадав про Гільдіан.
Джено, можеш вислухати моє останнє прохання? Бережи Мікаелу.
Мабуть, ти вибрала не того дракона для контракту.
Дякую, Джено.
Проживши 3000 років, він тільки дужче журився.
Мої книжки.